Лабораторна робота номер п'ять. Використання селективних і диференціальних середовищ для виділення та ідентифікації бактерій. Частина практична. Метою роботи є ознайомлення з використанням селективних і диференціальних середовищ для виділення та ідентифікації мікроорганізмів. Завдання. Враховуючи дані про типи середовищ, їхнє призначення та використання, підібрати такі, які дали б змогу диференціювати бактерії Escherichia coli від інших бактерій родини Enterobacteriaceae, зокрема бактерій Proteus vulgaris та Citrobacter freundii. Бактерії Escherichia coli, Proteus vulgaris та Citrobacter freundii є грамнегативними паличкоподібними клітинами, які належать до родини Enterobacteriaceae. Усі три види мікроорганізмів належать до санітарно-показових і їхню наявність перевіряють у багатьох продуктах, зокрема у продуктах харчування, у воді, у навколишньому середовищі. Для їхнього виділення та диференціації розроблені певні протоколи, які регламентують їхнє визначення та ідентифікацію. У цій роботі запропоновано посіяти бактерії Escherichia coli, Citrobacter freundii та Proteus vulgaris на середовище триптон-соєвий агар, середовище Ендо та середовище МакКонкі. Посів здійснюють методом збіднювального штриха на ці середовища. Для посіву використовують однодобову культуру, яку попередньо було засіяно на середовище триптон-соєвий агар або поживний агар. Для деяких диференціальних або діагностичних середовищ є певні рекомендації на, щодо середовищ, на які було попередньо посіяно посівний матеріал. Із чашки Петрі відбирають поодиноку колонію і на диференціальному середовищі проводять декілька штрихів, паралельних штрихів. Таких штрихів можна зробити від двадцяти і більше. Далі петлю фламбують, охолоджують і в протилежному напрямку проводять знову ж таки декілька паралельних штрихів. Штрихи не повинні порушувати поверхню агару, також вони не повинні перетинатися, щоб було зручно візуально оцінити ріст, а за потреби виділити ізольовані колонії.
Або пропишемо після Д, П, Д, В, П, Р, П, Я, Ю, Й, Й. А ну.
Коли було зроблено знову наступні паралельні штрихи, в наступному секторі петлю знову ж таки фламбують
А потім пише після Г,
і охолоджують. Охолодження петлі можна здійснювати шляхом доторкання до поверхні незасіяного агару
Морквяк.
або до краю чашки Петрі.
Фіолетове.
Охолодженою петлею проводять декілька штрихів у протилежному напрямку від попереднього сектору.
Р, Я, Ю, Й, Й.
Чашку умовно поділяють на чотири сектори і проводять засів у цих чотирьох секторах так, щоб в кінцевому отримати поодинокі ізольовані колонії, для того, щоб оцінити ріст бактерій на цьому середовищі. Таким чином засівають усі наступні чашки Петрі із селективними чи диференціальними середовищами.
Посіви інкубують упродовж вісімнадцяти-двадцяти чотирьох годин у термостаті за температури тридцять сім градусів за Цельсієм. Після цього часу чашки з термостату виймають і аналізують ріст бактерій на використаних середовищах.
У чому
На середовищі триптон-соєвий агар бактерії Escherichia coli і Citrobacter freundii формують блискучі колонії, які мають злегка бежевий колір. Proteus vulgaris сформували матові колонії також бежевого кольору. Це середовище сприяє росту використаних бактерій, от, але не дає можливості їх диференціювати. А тому ці бактерії були посіяні на наступне середовище, зокрема середовище ендо. На середовище ендо колонії Escherichia coli були яскраво рожевого, темно-рожевого кольору з вираженим металевим блиском. Утворення темно-рожевих колоній з металевим блиском є наслідком того, що Escherichia coli зброджують лактозу з утворенням кислоти або альдегідів, внаслідок чого комплекс сульфіту натрію і фуксину розпадається. Це призводить в подальшому до кристалізації фуксину, і в результаті колонії набувають темно-рожевого забарвлення і металевого блиску. Цитробактер фреунді і Proteus vulgaris не здатні метаболізувати, зброджувати лактозу з утворенням кислоти, тому вони не у процесі росту цих бактерій на середовищі ендо колір середовища не змінюється, а їхні колонії набувають ледь рожевого кольору на тлі самого середовища ендо. Однак потрібно пам'ятати, що в навколишньому середовищі є бактерії Escherichia coli, які є лактозонегативними, і ці, ці бактерії на середовищі ендо будуть формувати рожеві колонії без металевого блиску. Знову ж таки, серед бактерій Citrobacter freundii є лактозопозитивні ізоляти, які можуть зброджувати лактозу, і а, тому на середовищі ендо вони будуть формувати темно-рожеві колонії з металевим блиском. Проводячи санітарно-мікробіологічні дослідження, про це потрібно пам'ятати, це потрібно враховувати, і у разі виявлення підозрілих колоній із характерною морфологією їх потрібно відбирати і проводити подальші дослідження. На середовищі МакКонкі бактерії Escherichia coli утворили великі темно-червоні колонії, які оточені зоною преципітації жовчних кислот. А бактерії Citrobacter freundii та Proteus vulgaris не були здатні зброджувати лактозу, тому їхні колонії є прозорі, безколірні, з нечіткими краями. У ході цієї лабораторної роботи було з'ясовано, що підходом до диференціації ентеробактерій, зокрема Escherichia coli, Citrobacter freundii, Proteus vulgaris, є визначення здатності зброджувати лактозу. Середовищами, які можуть бути використані для селективного виділення і диференціації ентеробактерій є середовище ендо та середовище МакКонкі, оскільки вони містять в своєму складі лактозу та індикатори, які змінюють забарвлення залежно від того, чи бактерії зброджують лактозу, чи не зброджують. Отримання характерних колоній на цих середовищах не є беззаперечною гарантією, що це саме ті санітарно-показові мікроорганізми, які виділяли. Тому, як правило, після отримання характерних колоній на диференціально-діагностичних середовищах ці колонії відбирають і проводять подальші дослідження, зокрема досліджують фізіолого-біохімічні властивості для того, щоб підтвердити наявність цього мікроорганізму у досліджуваному об'єкті.